В Австралії українських мандрівників зустрічають з піснею та хлібом. Ярина і Володимир везли синьо-жовтий прапор з України півтори року, аби доставити його на фініш.
Ми чекали цієї миті півтора року, дякуємо, ми дуже раді всіх вас бачити. Молодці!
Ми це зробили. Так, ми дуже раді. Ми трошки блукали, коли сюди доїжджали, щось нас джі пі ес водив довкола. Sorry, що ми запізнилися.
Неточний маршрут на електронній мапі – це всього лише одна із проблем, що трапилась із Яриною та Володимиром у мандрівці. На велосипедах вони здолали і засніжені гори у Туреччині, зливи у Таїланді, а також набридливих мух в Австралії. Із запланованих чотирнадцяти країн не змогли потрапити лише у Пакистан через теракт.
Ой, да задаром гарну свою кисочку зап'ятак.
Ярина з Володимиром – учасники етногурту «Фолькнери». У дорозі співали український фольклор і збирали місцевий. Жили аскетично лише в наметах або в гостях, куди їх часто запрошували. На двох колесах помістилось небагато – намет, спальники, посуд, фільтр для води і мінімум одягу.
Щоб він не впав мені на голову. О, тут багато молочка.
Вирушити в велоекспедицію земною півкулею було давньою мрією Ярини і Володимира. Перед тим вони вже багато подорожували Україною та Росією. Утім, цього разу маршрут був значно складніший. З Болгарії потрапили у Туреччину, тоді були Іран, Індія та екзотичні Таїланд, Малайзія, Індонезія.
Одна моя нога стоїть в північній півкулі, а друга моя нога стоїть в південній півкулі. От, я
Зупинятися не збираються, трохи відпочинуть, заощадять гроші і обіцяють підкорити західну півкулю. Але вже не самі очікують на дитину, тож позаду почеплять візок для маленького мандрівника. Софія Кочмар, двадцять четвертий канал.